Всім привіт, друзі! Я зараз буду показувати свою косметику, яка мені попалась в самому адвент календарю. Так, відкриємо. Вона вже тут така важка. Кісточка. Це береш якусь пудру, наприклад, і розташовуєш тут пудру. Це в моїх два спонжика. Оце отако по всьому. А оцей мені подарили, як мене красили на виступ, отаку підучу. Запихаємо. Вони в мене тут лежать, бо того що в мене немає для них місця, а так я їх ложити не хочу, бо вони будуть грязні. Отака штука. Інтересно, що тут, я вже знаю. Тут ще один спонжик. Я цим ще користуюсь, а тим ще ні. Клас. Мені подобається. Така штука. Це мені не в адвенті попалось, це мені моя подружка за моє прошедше день народження подарила потім таку штуку. Це як можна і для волосся, і для брів, і для вій, щоб воно блистіло. А оця штука отако знімати, вона нічого, це щоб укоротити. Такі блістки на обличчя. Мені подобається. Стрілки. Зараз покажу, яка там тоненька штучка. Треба обережно, щоб себе не змастити. Отака. Отак, я спочатку думала, це якась заставка, отаку поставив і щоб гарно було. А оказується, це помада. Вона безкольорна. Далі, отака помада, я не знаю, де вона в мене взялась, але не знаю нічого, де вона взялась. Блін, вона закривай. Отакий блеск, він мені дуже подобається. Це не блеск, це якесь масло. Воно, блін, дуже класно, мені воно подобається. Олівчик для губ, контурінг. Колір отакий. Отакий лак. Мені дуже подобається, але я їм ще не красила ногті. Такі тіні. Я не пам'ятаю, коли вони мені попались. Десь в 10-му, десь так. Такий блеск. Я не пам'ятаю, звідки він. Але я його просто сюди положила, він не з адвенту. Стрілки були мамині, стали мої, але вони не малюють.
Це що у нас таке? Тональний кремчик. Ну ж, якщо є спонжик, то треба і тональний крем. Це не воно не звідси відкривається отако ось сюди. Отака. Я його ще один раз використовувала. Отакий лак. У мене вже з такої його бренду вже є два лака. Тільки ми на дачі таких купляли. Отака помадка. Вона попалась мені в адвент календарю того року. Того. Вона дуже яскрава і мені подобається. А оцю мені купили. А в мене ще одна така сама є, тільки як її, помаранчева. Вона, оказується, рожева. Отака. Якщо її багато намазати, то вона буде дуже яскрава. Туш мама подарила, бо в мене ще тушу не було. І ще один лак. Такий самий. Бльостки. Це такі бльостки. Я думала, це помада, але це не помада, це ще одні бльостки про запас. Ну тут же рожевих нема, будуть ще рожеві. Клас. Буде бомба. А, тут, оказується, і на губи їх. Так, що в мене ще є? Така штучка, яка вже порвалась. Треба мама, щоб мама не бачила. Пудра, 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 пудрочка. Це у нас патчі мої. Ага, тут їх важко ще тримати. Пишіть в коментарях, хто знає, скільки їх хвилин треба тримати, бо я ще не знаю. Саме головне. Масочки! Масочки, які мені мама подарила. В адвенті перша попалася ця, а оця друга. Я їх не використовую, бо я боюсь їх. Ну, я не боюсь, я хочу, але якщо я використаю цю, то вони ж не багаторазові. Якщо викинеш, все, не будеш іще один раз її налити. Це єдинорог, а оце кітюня. Клас. Тепер складаємо всю назад. Блін, патчі спочатку. Я спочатку ложу отаке бумажне на низ, щоб воно там не валялось. А тепер закидаємо все сюди. Я, до речі, це маму теж крашу. А що теж? Тому що мене мама іноді цією косметикою красить. Або як сьогодні в мене такий концерт, не конкурс, а просто такий концерт, а в мами немає тоналки. Ну, якої тоналки, блін? Ну, оцеї штуки і спонжика. То мама мені нанесе мою. І буде розтушовувати, і я буду оленем.
Важка. Що вам ще такого показати з косметики? Ні, немає в мене більше нічого з косметики. Давайте, всім bye-bye. Goodbye.